Старовинні поштівки, листи з фронту, рідкісні світлини, нагороди, порцеляна та інші речі, які пов'язані з Першою світовою війною, Іван Снігур збирав протягом 60 років. І від сьогодні в краєзнавчому музеї будь-хто зможе ознайомитись із сотнями частин історії, яка утворювалась під час Першої світової війни.
Тут є багато цікавих речей. От, наприклад, це гасочики, котрі в окопах ночі, то світла не було, солдати використовували. Значить, от дуже цікаво, що можна регулювати робити світло велике і маленьке. Всі солдатські ці, от словарики, всі солдатам видавали. Багато, дуже велику роль зіграло в Першій світовій війні це січові стрільці. От тут вони присвячені, там в багатьох містах присвячено січовим стрільцям.
На виставці представили навіть ріг вола особливої породи, який тягнув гармати, що перебували на озброєнні австро-угорських військ. І це далеко не все, що тут можна побачити.
Вона унікальна. Чому? Музей взагалі проводить більше 20 виставок щорічно. Це і виставки з власних фондів, нових надходжень, це виставки творів митців нашого краю, не тільки нашого краю, з історії міст і сіл Буковини. Але такої виставки в нас ще не було. Тому що вперше в музеї експонується така солідна частина надзвичайної колекції, надзвичайного зібрання, яке має Іван Назарович Снігур.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.